Доброго дня! Вас вітає Тактичний Табір, мій позивний Фріман. І сьогодні ми розберемо п'ять найтупіших речей при поводженні зі зброєю. Перша найтупіша річ при поводженні зі зброєю – це не ставити її на запобіжник. Уявімо, що ми ведемо діалог, наприклад, я з оператором обговорюю якусь ситуацію, і в мене зброя не стоїть на запобіжнику. А до того я виконував вправу зі стрільби, там в мене знаходиться патрон в патронник. Тобто ми обговорювали свою ситуацію, відволіклись і раптово я здійснив постріл. Існують ситуації, коли ми, на жаль, не можемо поставити зброю на запобіжник. Наприклад, це стрілковий бій, штурм або тримання оборони. Коли наш боєць веде бій, він, на жаль, не може витрачати час на те, щоб поставити зброю на запобіжник, тому що вже відбувається контакт із ворогом. Також існує зброя, наприклад, така, яку ми не можемо так швидко поставити на запобіжник, як А Р п'ятнадцять. Отже, запам'ятайте, зброю завжди треба ставити на запобіжник тоді, коли це вимагає ситуація. Але існують випадки, коли ми, на жаль, не можемо це зробити. Друга найтупіша річ при поводженні зі зброєю – це коли ми тримаємо палець на спусковому гачку тоді, коли це не потрібно. Існують ситуації, коли нам не можна тримати палець на спусковому гачку. Наприклад, коли ми виконуємо перебіжку або динамічну ходьбу, забігаємо в укриття, ми не можемо тримати палець на спусковому гачку, бо це може призвести до несанкціонованого пострілу. Ми можемо раптово споткнутися і у нас відбудеться несанкціонований постріл. Але також існують ситуації, коли нам треба тримати палець на спусковому гачку, коли ми вже безпосередньо в бойовій ситуації ведемо контакт з ворогом. Ми постійно повинні пильнувати та бути готовими здійснити постріл в будь-який момент. Отже, запам'ятайте, що ми завжди повинні тримати палець на ствольній коробці тоді, коли ми не збираємось здійснювати постріл. Якщо ми тримаємо палець на спусковому гачку тоді, коли це не потрібно, це лише питання часу, коли ми здійснимо несанкціонований постріл. Третя найтупіша річ при поводженні зі зброєю – це не перевіряти її на розрядженість. Уявімо, що ви прийшли з бойового чергування, поставили свою зброю, в якій знаходився патрон в патроннику, і ви якимось чином не розрядили її, тобто порушили, в принципі, правила. Уявімо, що ви взяли зброю до рук, ви були впевнені, що вона розряджена, але ви не перевірили це на сто відсотків. У нас тут знаходиться патрон в патроннику, зброя не стоїть на запобіжнику, або ви його зняли, або, наприклад, ви довго говорили зі своїми побратимами та не перевірили, що зброя розряджена. Також випадково можете здійснити постріл. Для того, щоб це не відбулося, ви завжди повинні перевіряти зброю на розрядженість. Перше, що ви повинні зробити, це від'єднати магазин, відкласти його в сторону, відтягнути ручку заряджання та впевнитись, що в патроннику немає патрону. Після цього ви повинні поставити зброю на запобіжник, і тільки тоді вона є безпечною. Четверта найтупіша річ при поводженні зі зброєю – це не контролювати напрямок її ствола. Можливо, ви бачили новачків на полігоні, які не контролюють напрямок ствола, крутять його вверх, вниз, право-ліво, тим самим наражаючи інших учасників тренування на небезпеку. Також ви могли бачити, як деякі бійці фотографуються ось таким чином. Уявімо, що ви йдете на позицію і тримаєте зброю в такому положенні. Випадково ви можете перечепитись або здійснюється артобстріл, ви е, зняли зброю з запобіжника та підстрелили свого побратима. Що відбувається далі? Його по можливості відвозять на евак, а ви йдете далі на позицію. Вам немає з ким розмовляти, немає з ким травити анекдоти. Пам'ятайте, що миші та коти, які є співмешканцями на ваших позиціях, не вміють розмовляти. Тому цінуйте своїх побратимів та не наражайте їх на небезпеку. Якщо попередні правила поводження зі зброєю з тих чи інших причин не були виконані, лише контроль зброї залишається вашим єдиним та останнім запобіжником. П'ята найтупіша річ при поводженні зі зброєю – це залишати її без нагляду. Можливо, ви бачили, як побратими або учасники на тренуваннях кидали зброю будь-де, забувалися про неї, йшли пити чай, курити цигарки, а зброя валялася як непотріб. Це може призвести до ситуації, коли ваші товариші вирішать просто пожартувати і заховати вашу зброю для того, щоб вас провчити, або в бойовій ситуації, коли ви покинули зброю і не тримали її при собі, може розпочатися контакт, штурм ворога, а ваша зброя опинилася під завалами. Упав поруч артснаряд, її засипало піском. Ви бігаєте, шукаєте свою зброю, тим самим не допомагаючи своїм побратимам відбити ворожий штурм. Також може бути ситуація, коли ваша зброя пофарбована і вона дуже гарно замаскована серед місцевості, пофарбована, наприклад, зелений колір, ви її кинули в траву, відійшли кудись, забулися і ходите, шукаєте цілий день вашу зброю. Коли ви відпрацьовуєте стрільбу на полігоні, у вас є час відшукати свою зброю. Але коли це бойова ситуація, у вас може не бути такої можливості, і ви без зброї, як без рук, тому що залишитись на війні без зброї – це означає смерть. Що ж, треба запам'ятати, що зброя завжди при собі. Ви повинні її носити таким чином, щоб вона вам, по-перше, не заважала, а по-друге, ви завжди могли проконтролювати, що вона при вас. Отже, сьогодні ми розібрали п'ять найтупіших речей при поводженні зі зброєю. Перше. Не ставити зброю на запобіжник тоді, коли це потрібно. Друге. Тримати палець на спусковому гачку тоді, коли це не потрібно. Третє. Не перевіряти зброю на розрядженість. Четверте. Крутити стволом та не контролювати його напрямок, тим самим наражаючи інших людей на небезпеку. І п'ята найтупіша річ при поводженні зі зброєю – це залишати її без нагляду, не тримати при собі та не контролювати її наявність. На цих помилках базуються правила поводження зі зброєю. А вони, як ви знаєте, написані кров'ю. Напишіть в коментарі найтупішу ситуацію зі зброєю, яку ви бачили. З вами був Тактичний Табір. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш YouTube канал, Telegram канал та будьте в курсі всіх новин. До побачення!